Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, яка в нас красота, яка гарна природа, озеро. Таке тихе, спокійне. І сьогодні субота, і ми їдемо на безплатку. Ми записалися, мене вже питали багато, чого ми не беремо безплатки, тому що два рази на місяць її можна брати. І мені не виходило перед Пасхою брати. Ну, не дуже так зручно і готовить, і прибирати ще по безплатку. То ми вже на цю суботу сьогодні записалися і їдемо. Ось подивіться, що надавали. Хліба набрала. Більш детально я вже покажу вдома. У нас дуже класна погода сьогодні. Дуже тепло, прекрасно. Ми вже ще чекаємо Оксану і все, і будемо їхати. Ну що, ми вже вдома, приїхали, і я хочу вам показати, що нам цього разу дали. Мені допомагав заносити тато. Все, і, мабуть, почнемо звідси. Подивіться, я взяла ось такі класні булочки, чи як сказати, вони із слойоного тіста. Я вже одну спробувала, не втрималась, тому що я чекала Танюшу, поки вона прийде, мені допоможе знімати. Всередині шоколад. Ось це, бачу, горішками посипана, якесь вареничко. Ну, я думаю, будуть смачні. Тісто дуже смачне, сподобалося. То я вибрала такі. Там були різні, але я вибрала такі. Далі подивіться, ось такі. Кукурузка, горох та томатна паста воно. Да, і я, наприклад, цим борщик роблю, тому що буває кінчається, то я взяла туна, тунець, ренч, такий соус, розпушувач. Завжди беру розпушувач.
Далі ось такі пакетики, це тут памперси, таке щось хлопцям малювати. Це є прямо памперси, та як трусики воно йде, я вибрала. І я вибрала ще ось такі тут зубна паста та зубні ниточки, щоб чистити. Ось такі ще розмальовки були. І ще десь така корівка маленька була. Я Єфремчику взяла гратися. Така іграшка. Це я паспорта брала. Думала, що треба, але не треба, я забула просто. Так. Далі йдемо. Далі наступний пакет. Подивіться, була така полка, що можна що хочеш вибирати. І це каша кускус. В Україні є така, вона смачна. Я колись її готувала, і я взяла, приготую. Мої хлопці люблять її. Я ще, буває, м'яска чуть-чуть насмажу і з цибулькою, і там цю кашку варю, і зверху м'яско і цибулька. О, так гарно їдять, що просто вообще нема слів. Масло. Я завжди масло беру, тому що воно треба. Ось таке молоко. Подивіться, далі йде в нас мівіна. Ми кажемо на наш, я забула, рамен, о, правильно. Ми казали завжди мівіна. Я беру, тому що буває, роблю салат з мівіни. І буває навіть коли-небудь, от дуже рідко, але чомусь як захочеться цього, то я думаю, буває так всім. Далі йде сир улюблений. Я дуже люблю, як він натертий, і мені на різні страви. Ось вже не економія часу. Моркви, пару морквин взяла. Якась така, подивіться, який колір, я не знаю, якась така необична. Але я взяла, тому що морквочка в мене гарно йде. Я завжди готую. Ми рідко що купляємо такого з їжі, щоб зготовлене. Завжди готую. Варю, печу. Сода. Сода теж йде. Ось такі горішки були. Ось такі горішки я вибрала. Далі тушонка по біф. Це теляча. Але вона теж добра. Я з її робила вермішельку, бувало, гречку. Смачно.
І рис. Один мішечок рис. Консерви, це все, що я взяла з консерв, тому що я не беру ні фруктів уже, не беру різні там супи, це все я не беру. Чомусь ми не привикли таке їсти, ми привикли завжди самі готувати, свіженьке і все. То я навіщо брати, щоб потім десь його думати, де подіть? Я це не буду розматувати. Тут сухі серветки та туалетний папір. Подивіться, навибирала булочок, хліба різного, там можна було брати скільки захочеш. Такі ось цікаві. Я взяла на пробу. Далі ось такі булочки. Взяла одну. Часто з ними я роблю бутерброди. Рибку сюди. Ну, коротше, вони смачні на бутерброди, класно. Ось такий хлібчик взяла. Це взяла, дала тату попробувати. Ще я не знаю, що це за він, чи добрий, чи ні. І ось такі батони. Подивіться. Я з ними роблю, я вже розказувала, в мене є рецепт на каналі моєму. Дуже класні, смачні. Далі подивіться, м'ясо. Це я так навибирала м'ясо, не знаю, чи англійською толком, але вони мене спитали там, чи поміняла адрес, я змогла їм сказати, скільки платимо за квартиру, змогла. Ну, що-небудь таке, <laughs> змогла щось сама там з ними на мігах навіть показувала руками. Бувало, що-небудь писала, а що-небудь розуміла, що питають, то я старалась відповідати. Ось таке м'ясо, це свинина. Я бачу, це кусок такий заправлений, і його запекти, і буде воно смачне. Надіюсь. І куряче м'ясо, стегенце, окорочка. Я його запікаю, і хлопці так їдять. Ну, але я його не часто вже запікаю, тому що буває надоїдає. Далі йдемо до ось цього пакетика, салатик такий взяла. Ось джус. Сік яблучний. У нас цього разу сок ми купували. Буде що пити. Ось такі макарони, макарон чіз. І, як завжди, це якась вже бачу інша фірма, але ось такі макарони. Наші улюблені, вони дуже-дуже добрі. Так, цибулю. Що я дуже хотіла, це цибулю. Тому що цибуля в мене теж гарно йде. Я купувала це в Костко, така добра, велика, не пекуча. Ото добра цибулька. І це взяла знову. І горох. Буває, роблю супчик гороховий. То взяла один кульочок. Далі крекер. Вже давно брала крекер, взяла.
Цукор. Ви не уявляєте, як в мене йде борошно та цукор. Як буває, печу різне, це на свято пекла, то я вже в сестри брала. Позич, позич, позич. Яблук набрала, вибрала. Так, далі. Брала не побагато так геть всього. Дивіться, не побагато, зараз буде цілий стіл. Перчик. Я люблю перчик свіженький, просто нарізати або салат робити, супер. Картоплю. Картоплю вже беру, тому що ми купуємо вже картоплю, то я набрала ось така червона, смачна, дуже добра, я вже там брала. То я рада, що була картопля, я взяла. І далі ось таке якесь печиво. Органік пише. Ну, це як на breakfast в школу можна брати, казала вона. То я взяла, щоб Тимофію ложити на перекус. Він любить такеньке різне, коли я йому ложу, то він бере. Далі помідорки. Взяла помідорок, такі великі, я люблю робити тако кольцями і там часничок, майонез і сир зверху. Смакота. Далі, подивіться, було таке.
Бекон.
Бекон, да, бекон. Забула, сало по-нашому перерош. <laughs> Бекон. Пахне. З ними можна і смажити, і різні страви робити. Я взяла. Спагеті. Далі борошно. Що мені так треба? Так в мене йде, я не знаю. Кетчуп. Сіль. Теж завжди беру сіль, вибираю. Ось бананчики взяла. Чесно, багато не брала, тому що вистачить. І ось такий сочок був, взяла моїм хлопцям. Ще по бутилочці. І подивіться, який сирок. Він дуже добрий. Смачний такий. Я колись купувала його. Навіть в Костко він є. Термін придатності згадувала, як правильно сказати, термін придатності в цих всіх продуктах ще не вийшов. Тому не переживайте, тому що бувало мене питали: «А ви дивитеся, який термін придатності?» Я не раз дивилася, ще навіть до кінця термін буває, до кінця його навіть буває пару місяців. Ну, смотря на що. Але немає, щоб було щось просрочене. Так що подивіться, ось такий в мене цілий стіл. І це я старалася брати небагато, так що дійсно потрібно мені, те я взяла. І я дуже вдячна і дуже рада, що так допомагають. Це велика економія сімейного бюджету. Чим я мала б купувати муку, цукор, ось таке, то мені дали безплатно, безкоштовно. Це дуже добре. Ну що, Я всім дякую за ваші перегляди, всім дякую за ваші побажання, хто що пише, дуже дякую. Я все читаю, переглядаю. І всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.